Вдруге без вироку. У Рівному вже п'ятий рік поспіль триває судова тяганина щодо смертельної ДТП. Тоді у Рівному загинув відеооператор Валерій Мартинюк. Сьогодні потерпілі нарешті очікували на вирок, втім його так і не оголосили. Чому, знає Владислав Стецюк.
Останні кадри Валерія Мартинюка зняті ним самим. 1 червня 2018 року чоловік їхав у таксі. Таксист порушив правила дорожнього руху та пересік подвійну суцільну лінію і хотів розвернутися на зустрічній смузі руху. Вже 5 років поспіль триває суд щодо даної аварії. Таксист Едуард Голюх визнав свою провину та попросив суд не позбавляти його волі. Мовляв, не матиме змоги виплачувати відшкодування.
Я не зможу хоч якось компенсувати дітям загиблого Валерія. По мірі можливості я буду їм допомагати.
Після цього суд відправився до нарадчої кімнати. Рідні загиблого очікували на вирок, та натомість суд вирішив знову досліджувати докази.
Суд вважає за необхідне поновити судовий розгляд з метою з'ясування обставин справи та перевірку їх доказами по даному кримінальному провадженню.
Батько загиблого Валерій Мартинюк не може зрозуміти, чому за 5 років судової тяганини Феміда знову не змогла винести вирок.
Мав би бути вирок, тянули, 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 тричі переносилися в нараду, в нараду, в нараду. Тепер вироку немає. Давайте почнемо знову з нової сторінки. Що це означає? Що це означає взагалі? 2 місяці ще нехай походить на волі, чи що? Що він мало походив, 5 років ходив.
Адвокат Валерія Мартинюка Ярослав Коноплястий каже, це рідкісний випадок і затягування часу.
Вийшла з нарадчої кімнати, поновила розгляд судового засідання для того, щоб щось встановити. По цій ухвалі не зрозуміло що, але що саме судді не зрозуміло, ми знаємо наступного засідання. Але, ну, на жаль, виходить так, що це затягування знову справи. Ми всі були, сторона потерпілих була готова до вироку. А вироку сьогодні немає. Я думаю, що надіюся, що, можливо, буде наступний раз. Але виходячи із вже з практики, це буде, напевно, там через декілька місяців.
Наступне судове засідання по цій справі заплановане на 29 червня. Чи зможе суд врешті винести вирок водію таксі, повідомимо згодом. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега, Павло Стецюк. Новини Рівного.